Друзі, усім привіт, з вами Геймер Гантеля UA, і це відео знову присвячено вже конкретній грі під назвою Stalker Тінь Чорнобиля. Там в відосику в мене буде ціла вставочка проходження першої місії, самої дати ми маємо забрати флешку у Сталкера, але для того ми маємо врятувати Сталкера, да, і зробити зачистку від бандитів. Вот, тому, друзі, в відосі трошки присутня <laughs> ненормативна лексика, про що я казав, що в Сталкері вона є. Вот, нагадую, Сталкер — це гра про катастрофу і наслідки катастрофи вибуху Чорнобильської АЕС. Там, де аномалії, виживання в дикій чорнобильській природі, виживання серед радіації, зомбі, різних мутантів і тому подібне. Думаю, вам всім, от хто грав в Stalker, мене зараз зрозуміють. Хто цінить дуже цю гру, рекомендую всім пограти, адже, думаю, не одне дитинство минуло от кожного ще на початку 2000-х, хто б не грав в цю гру. В неї грали всі. Але, знову ж таки, це гра озвучена російською мовою, хоча гра про Україну. Це не гра про РФ, як там мені писало багато. Це гра про Росію, тому що це, блін, озвучено російською мовою. Ні, друзі, це не так. Більш детальніше фактів ви можете, як я вже казав, погуглити або подивитися на Ютубі. Да, тут є різних багато модів, там всяких солянок, типа приколів, пасхалочок до Сталкера, але ось це, що ви бачите зараз на своїх екранах, це саме оригінальна перша частина Сталкеру Тінь Чорнобиль. Вот, яка особисто мені дуже зайшла, навіть ще на тому старому компі, де от коли я грав, це мені було навіть, знаєте, от на 720p моніторі, коли так от атмосферно ти наче поринаєш в ті часи, і ти наче там знаходишся в грі просто. Гарна така от атмосфера, да, там пісні під гітару, там розмови, анекдоти, навіть можна знайти такі енергетики, як Red Bull чи Revo. Да, і таке там є.
Але, друзі, от в грі, от що я ще підмітити хочу, присутньо багато радянської техніки, типу зіпсованої, ну так, для антуражу, але вона там є. От. Ну, типу, ЗИЛ, трактор, там ще багато чого ви можете знайти. Це вже треба добре іслідувати, знаєте, так, розвідувати там, так би мовити, ту обстановку в грі. Я думаю, ви мене зрозумієте. Так от, особисто моя думка, що оригінальних сталкерів, оригінальних, там це не Stalker RP, да, який вийшов буквально такі 2 роки тому, типа, можете там в Стімі пограти Stalker RP, але це не оригінальний, типа, Stalker, це інший. Це не продовження Тіні Чорнобиля або Stalker там Чисте небо, або Stalker Зов Прип'яті. Основних частин Сталкера це три: Тінь Чорнобиля, Чисте небо і Зов Прип'яті, в які, думаю, грали всі-всі інші, там це доповнення, моди. Вот, і тому потім не можете побачити в Стімі, але вже в Стімі як ліцензії Stalker я смислу такого не бачу, тому що в цьому Сталкері, от, ну, думаю, всі розуміють, що тут немає онлайну, тому не варто мене питати, як з торрента скачати Stalker RP. Просто. Так, я в Stalker RP грав, але це вже зовсім інша гра. Так, про Чорнобиль, про катастрофу, про наслідки, але це не тінь Чорнобиля. Там зовсім інша атмосфера, там живий чат і онлайн. Тут же ж в Сталкері, от що починається взагалі гра, це просто коли починається кат-сцена, коли їдемо ми на машині, веземо, там щось ми везли. Потім ми втрапляємо в аварію і стається вибух, і типа сталкери рятують Міченого, як в нього позивний Мічений, да? І типа Сідорович дає завдання, яке ми маємо виконати, типа, і по сюжету в нього амнезія, де ми маємо все згадати, всі події, які відбулися на той момент. Саме з цього починається ця гра. На той час досить був в цій грі розвинений функціонал, графіка, текстур і саме головне, от я вважаю, да, в таких лайтових лампових іграх це сюжет. Раніше ж ніхто не дивився на графіку так особо, тому що не було там RTX 2060 і тому подібне. Раніше взагалі не знали, що це таке. Зараз, звичайно, В цій грі, от в Сталкері, ви не побачите, типа, трасіровку лучів, бо це вам не метро. Метро — це взагалі зовсім інша гра, так, про Чорнобиль, але сюди прошу її не вплутувати. Бо ця гра, от зараз, як ви бачите, це ще зроблено під старе залізо. Тому, друзі, будь ласка, розбирайтесь в інформації більш детальніше. Для того нам з вами даний інтернет. Так, друзі, а тепер буде невеличка вставочка трохи геймплею, да, про от Stalker Тінь Чорнобиля. І так, от що тут буде?
И в благородство играть не буду. Выполнишь для меня пару заданий, и мы в расчете.
Це перша місія в Сталкері, коли ми
Заодно посмотрим, как быстро у тебя башка после амнезии прояснится.
от
А по твоей теме постараюсь разузнать.
маємо знайти торговця.
Хрен его знает, на кой ляд тебе этот стрелок сдался. Но я в чужие дела не лезу.
Флешку забрати у нього, у того сталкера.
Хочешь убить, значит, есть за что.
От.
Ну что стоишь?
Але для цього, типа, треба нам ліквідувати цих бандитів.
Выбирай, как мы с тобой поступим. Есть дело.
Так.
Ну, удачной охоты, сталкер.
У нас тут бінокль. Блін, ну для кого там 2008 року ця графіка просто імбова.
Подходи, пообщаемся.
О, воно цей штемп стоїть. Так. Угу. Ми отримали завдання від сталкера.
Мужики, я к вам посылаю человека.
Ми маємо зустрітися з людьми Вовка. Але, друзі, от ті, хто там мені писали, що якогось хрена, типа, Сталкер — це гра про Росію. У мене тільки одне питання до тих недороблених. Що ви перед цим курили? І, можливо, у них трохи з географією не в порядку, тому що забули, що Чорнобиль знаходиться на території в Україні, нашій з вами на території України, і він підпорядковується Україні. Вот. Як бачимо, ми зараз з вами спостерігаємо наслідки Чорнобильської катастрофи, коли стався вибух у Чорнобилі. Да? От той самий вибух, який наробив дуже багато лиха, але, друзі, Це ввійшло в історію, про це всі знають, і навіть досі в Чорнобильській зоні, в Чорнобилі, да, там досі живуть люди і вже навчилися, пристосувалися до тих умов, навіть вже скільки років після вибуху минуло, після катастрофи, на жаль, яка сталася, да, і забрала багато, багато тих життів.
Дружище, не шелести особо. Дай поясню ситуацию.
Ми маємо про це пам'ятати. Ми не маємо права про це забувати. Є навіть день пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи, да, вот. І про це все ви можете побачити на Ютубі або почитати більш детальніше в Гуглі. Але зараз, типа, ми прийшли на точку, де ми маємо ліквідувати бандитів.
Мужики, тут волк прислал нам подмогу и приказ атаковать.
Да.
Так что вперед, геройствовать!
У нас є, от що подобається, у нас є пістолет і ніж. Типа, все. Зараз тут буде трошки ненормативної лексики, коли ми будемо ліквідувати бандитів. Типа то, про що я казав у минулому відео.
Короче, типа вот.
Вот.
Я либо мозг.
О. Про що я казав? Нас намагаються вбити, але ми прийшли за своїм.
Ну, подорвали, пацаны!
Обережно. Ой.
Получил?
Ну, от про що я вам казав.
Дай ему прикурить, я пойду!
Тут, як ми бачимо, є навіть зони аномалій.
Так тебе, гад!
Так, ще ми тут можемо зберігати гру. Да, там, написати якусь рандомну назву і зберегтися. Дуже реалістично на той час горить вогонь. Можемо робити обшуки.
Кранты тебе!
О, я ось любив з чого пуляти. Але тут треба бути обережним, бо це для ближчого побою.
Тебе крышка!
Так, от зараз я пройду цю першу місію до кінця, і ви все зрозумієте. Бо, як бачимо, тут присутня радянська техніка, ну, типа цього, оцього.
Заходи сбоку, заходи! А ну чики-брики и в дамки.
О, і, до речі, є така пісня «Чики-брики і в дамки». Так, непоганий лут ми тут зібрали. Знову непоганий лут. О. Тут нашого хтось. Блін, це не відчиняється, да? Треба тут все добре обшукати, да? От, щоб зрозуміти, де знаходиться та наша флешка. То звідки ти стріляєш? Ось, як бачимо, цей... Да, це що це у нас газон, напевно, радянський. Чи ЗІЛ. Вот. Але це не означає, що це гра про Російську Федерацію, з того, що тут радянська техніка. І це не гра про Радянський Союз.
Я убью тебя, убью!
Кого ти вб'єш? Так, треба йому аптечку дати. Так, оп. Хтось ще десь є. От, хтось ще десь в нас є. Треба бути обережними. Так. Ну що, йдемо.
Волк, фабрику зачистили. Выдвигаемся на исходные позиции.
Вот, йдемо забирати флешку.
Конец связи.
Та не кипішуй ти, йо-моє.
Досить інформації про Stalker або Чорнобиль White ви дивитись іменно можете у минулому відео.
Мужики, вы живы? Спасибо, брат. Даже не знаю, как и благодарить тебя.
Так. Типу, все, і ми цю флешку віддаємо типа Сідоровичу, торговцю там. Але, друзі, в своїх тут стріляти не раджу, бо вас просто от. Давай такий експеримент проведемо. От бачимо, сидить наш сталкер, да?
Здесь чужой!
Опа. Нас можуть вбити, якщо. Ну, свої, якщо ми будемо стріляти у своїх. Типу, лайфхак, все, ми вже для сталкерів вороги, бо ми самі сталкери, але ми почали стріляти у своїх. Вот.
Ну все, крышка тебе!
Гра дуже прикольна, атмосферна. Лампова така. Ми її проходили на стрімах. Тому, друзі, всім рекомендую в неї пограти. Так, ну, на цьому саме запис геймплею я завершу. А далі буде побачите що. Так, ну і я завершую запис цього відео. Будь ласка, підпишись на канал, постав вподобайку, колокольчик і пишіть обов'язково, друзі, свої коментарі, хто грав цю гру і що вам в ній сподобалось. Ну а я побіг монтувати цей відосик.